Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, зараз відбуваються бої в Дагестані і, продивившись коментарі наших політологів, і не тільки не наших, я зрозумів, що ніхто не знає, чому і що там відбувається. Чи що там відбувається і чому. Чому саме в Дагестані, так, чому саме зараз, так, чому в такій формі і так далі і тому подібне. Так. Ну, багато версій. Є версія така, що це, скажімо так, провокація Ф С Б, ну, до цього не звикати. Так, так би мовити, рязанський цукор – це класика. Але ж згадаємо, чим закінчувалися у Москві ці провокації. Та й не тільки в Москві. Згадаємо запломбований вагон, в якому відправили з Німеччини Лєніна із його соратниками, так, пам'ятники стоять цьому <laughs> по діячу по всій Москві. І чим це для Німеччини закінчилося? Ну, тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком і повним розгромом. Вони організували цю провокацію? Так. Вони дали гроші? Так. Вони дали зброю? Так. А наслідки? Ну, передбачити наслідки ніхто не може. Те саме охранка, там величезна кількість всяких провокаторів була серед цих всіх діячів, в тому числі Сталін, так. <laughs> Ну, а чим це все закінчилося для царської Росії, так. Ну, от. Так що, як кажуть, не буди лихо, поки воно тихо. Це один момент, але ж є і багато інших моментів. Ну, по-перше, чому Дагестан? Та тому що це найбагатонаціональніший регіон світу. Ви чуєте? На це ж то ніхто не звертає увагу. Це там буквально за кожною наступною горою інша мова, інша нація і так далі, і тому подібне. Так. Ця багатонаціональність – це, от, скажімо, такий казан, який ніколи не, не, це не Сполучені Штати Америки. Так. Там вони завжди трималися свого і тримаються свого. І московитам андрофагам оцей е, Советский народ. <laughs> А після цього, коли створена вже була ось в дев'яносто першому році так звана Російська Федерація, русські, ми всі русські, так. А воно не виходить. А воно не виходить в Дагестані. І чим більше дія, чим більше тиск, тим більше протидія. Це раз. Отже, багатонаціональність. Друге, це, ну, най, скажімо так, ісламський, наймусульманський <laughs> регіон в Московії. Так. Там завжди ось цей мусульманський, ісламський, як його називають, екстремізм, він, скажімо так, панував з давніх давен. Так. І оця, з одного боку, це не чеченці, так. І, і не інгуші, і не черкеси. Так. Дагестанці завжди відрізнялися, ну, своїм фанатизмом у цьому сенсі. Ну, це ж згадаємо, як забули вже всі, як там буквально скільки, декілька місяців тому у ем, моторах літаків, які прилетіли там відкілясь з Близького Сходу, шукали єврейців. Це був такий сигнал, дуже цікавий, надзвичайно цікавий сигнал, на який, ну, ніхто не звернув увагу і дуже швидко це все забулося. Оце, коли <laughs> у моторі зазирали, шукали єврейців. Кого ви шукаєте? Так. Ну так, ну ви думаєте, що вони, як почали з єврейців, то вони закінчать ісконно русскими, так, які понаїхали. Там уже і так їх залишилося не, не так багато. Ну, у Чечні взагалі сто відсотків почистили. А тут оця багатонаціональність поки що не дає можливість. Але до того йде. Так що Дагестан не випадково ось, ну, став початком, ну, я вважаю, кінця. Тому що оця ісламська хвиля, вона буде рухатися далі. Так. Тому що оці, це ж, це є окремий регіон, але ж є окремі точки, які розкидані. У Москві вже мусульман більше, ніж ісконно русських. Чуєте ви? А вони полізли в Україну. Це не ідіотизм? Ні?